Перш за все, з перемогою.
Дякую.
Е, Декілька слів по грі. Не такою легко- легкою вона була, як е, могло здатися комусь.
Ну, ми готувались, дивились, як грає суперник. Е, Я вважаю, що ми могли в першому таймі вже закрити всі питання стосовно. У нас було багато моментів, але не, ре- не реалізували, забили всього два м'ячі. Я вважаю, що три як мінімум могли забити.
Ось ти один м'яч забив, е, була ще можливість. Що не вдалося в тому другому епізоді? Можливо, треба було одразу пробивати, чи як? Е, Розкажи.
Ну, ц- я думаю, що треба було бити в один дотик, але там так е, сильна передача була, м'яч ну, пригав, я не знаю, прийняв таке рішення, що думав, прийму та що там на замасі приберу суперника і проб'ю. Ну, не, не вийшло, то і таке. Головне, що команда виграла.
Попереду гра з Вересом, потім Металіст, тобто за тиждень ще дві гри, загалом за дев'ять днів три матчі. Як відчуваєш е, себе фізично і як тобі такий графік?
Ну, я, мені подобається, що більше ігор, то менше тренувань буде і, звісно, що менше часу на відло-, на відновлення, але я думаю, що у нас е, там і тренерський штаб, і е, лікарі зроблять все, щоб підвести нас в гарному фізичному плані до гри.
Наступного тижня нашому клубу сто років виповнюється. Що можеш сказати, ти хо- хоча і недавно в нашому клубі, але що можеш сказати взагалі про атмосферу, про клуб і твої емоції?
Ну, що я можу сказати, гарна у нас е, клуб, по-перше, з історією. У нас зараз зібралась гарна команда, гарний е, тренерський штаб, то е, хотілося б, щоб на сторіччя там відсвяткувати і перемогу здобути.